Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці курячу печінку, а особливість рецепту полягає в тому, що ця печінка не буде смаженою. Але ж все буде як завжди, просто та смачно. Якщо вам подобається те, що ви бачите, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. Про свої враження пишіть мені у коментарі, і я завжди із задоволенням відповім на всі ваші питання. Тож, почнімо. Тут у мене пів кіла курячої печінки. Вона вже промита і розрізана на половинки. Ще нам знадобиться подрібнена цибулька, як же ж без неї. Беріть одну велику або ж дві маленькі цибулинки. Також я тут використаю готову гранульовану приправу десять овочів. Якщо такої не полюбляєте, тоді використовуйте сіль, цукор та гострий перець. Далі я скажу, у яких пропорціях. Ще нам знадобиться суха мелена паприка та соняшникова олія. У чашу мультиварки наливаємо три столові ложки соняшникової олії. Налаштовуємо програму випічка на тридцять хвилин, натискаємо пуск. Кришку прикриємо, але не заклацуємо. Чекаємо п'ять-шість хвилин, допоки розігріється олія. У мене на програмі випічка треба обирати тільки час приготування. Якщо ж вам треба на цій програмі обирати ще й температуру приготування, то зазвичай це сто тридцять градусів. У розігріту олію кладемо усю нашу подріблену цибульку. Перемішуємо, рівненько розподіляємо, знову кришку прикриваємо, але не заклацуємо. Таке пасирування цибульки робимо п'ять-сім хвилин. Періодично відкриваємо кришку і перемішуємо цибульку. Допоки пасируєте цибульку, ні в якому разі кришку щільно не заклацуйте. Нехай пара виходить назовні. Тепер я додаю сюди одну чайну ложку готової приправи десять овочів. Якщо такої не полюбляєте, додайте одну без гори чайну ложку солі і одну без гори чайну ложку цукру. Також додайте одну чверть чайної ложки гострого перцю. Я до своєї приправи додаю ще пів чайної ложки цукру. Далі додаємо одну чайну ложку меленої паприки, кладемо одразу всю печінку, ретельно все перемішуємо. Якщо ви не використовували готову приправу десять овочів, а тільки сіль, цукор та перець, тоді додайте ще одне лаврове листячко. Я ж сюди його не додаю, бо готова приправа дуже духмяна. Коли все ретельно перемішали, тепер уже заклацуємо щільно кришку і до кінця програми тільки ще два рази перемішаємо. Хвилин через десять перемішуємо. Бачите, тут у нас вже вийшло як тушкування у своєму соку. І за пару хвилин до кінця програми перемішуємо ще раз.
Все, програма випічка завершилася. Ось наша страва, ще трошки кипить. Зараз викладу у тацю. Ось таке в нас вийшло. Печінка дуже ніжна і соковита. Можна їсти з будь-яким гарніром або ж без нього. Усім смачного, готуйте із задоволенням. І ще побачимось. На все добре!